Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні приїхали в місто по справах. У нас неділя. В нашому місті це не базарний день. Базарний день в суботу, але ми приїхали на магазини, таке, коротше. І машину помити. Зараз поїдемо, помиємо, бо вчора, хто дивився, ми їздили, ото поле фест був, то воно така в пилюці страшне. Ми зараз заїхали в будівельний магазин і поїдемо на мийку. Що, диви, як злазився. Отут зверху. Чуєш, наша тобі жінка, а? Ворота от, да, і кнопочки натискати.
Ворота відкривати, конечно.
Пилюка яка була, це чесно.
Машину можна поставити.
Я тебе не чую, воно шумить. Ми ще заходили в Сінсей, цілий пакет купили, <laughs> але не мені. <laughs> Я скільки переміряла, але нічого не підійшло. То там Максу, то таке ну як, на гостинчик.
Сподобалось.
Коротше, скупилися.
На гостинчики, да.
Да, Макс, де наша машина? Зараз в Тада ще сходимо.
Жди, я відкрив.
Зараз треба сходити в маркет і, напевно, це в українські ковбаси. Я скільки раз ходила в українські ковбаси і не знала, що там можна різати ковбасу. Так, нарізав тоненько все, раз, два і готово. Так, що ми купили? Ось Євгену в Сінсеї взяла ось такі. Вони прості, щось по акції 100 гривень, знаєте, дома гасати. Такі, на раз-два і немає, бо в нього такі вже за все літо зносилися, кажу, доносиш та й нормально. А потім шорти отакі також вдома носити, ну бо такі вони, як він сказав, дитячі, кажу, дома тобі піде дитина доросла моя. А потім, що ми купили? Так, це мені не в Сінсеї. Ось Максу купили таку футболку поло.
Що, прикольна така. Не буду її вже розкладати, але прикольненька. Жінка на око, раз-два і все повибирала. Всі дивиться, каже, а який розмір, а який це? Кажу, зараз все зробимо, раз-два і все, бо він бере менший. Кажу, ні-ні-ні. Кажу, не менший треба. І зараз по акції дуже багато шортів в Сінсеї, там є і жіночі, і по 100. Я просто такий фасон не люблю, широкий. Я не люблю широке. Ха-ха, це я так кажу, я не люблю широке, а оце широке. Ну, зараз дійдемо. Ось 219 гривень. Такі вони, ну, нормальні джинсові. Не 700, бо інші такі по 700, але прикольні. Так. Один лук є. Далі мій лук. Так, я вже зараз виверну. Так, взяла я ще ось таку футболку. Нічого я не змогла знайти, те, що мені подобалось. Я так багато речей переміряла, але все не то. Та й це не прям так дуже мені подобається, але нормально, такого кольору в мене ще немає. І взяла ось такі штани літні. Такі, знаєте, вони тоненькі, але дивіться, які вони широкі. Це та, що каже, я не люблю широке. Ну, треба, знаєте, щось змінювати. Захотілося. От, спробую. Ну, мені ці штани, знаєте, нагадує фото <laughs> мого тата, який народився 59-го року, царство йому небесне. На всіх фото в юності він в таких штанах, знаєте, як ото в «Ну, погоді». Так оце і я взяла ці штани. Ну, коротше, щось буде, щось придумаємо. Ще там я взяла футболку, ну, то я вже склала, то я племінниці взяла, і Макс ще одну футболку взяв своєму племіннику. Коротше, ми нагребли. Ну, як нагребли? Дешево там по акціям набрали. Все це поскладати. І що? Ідемо далі. Так, зайшла я тут в кімнату, розповідаю вже хвилини дві, а воно не знімається. Ну, це таке щось. Добрий день, наче не пила, а п'яна. Макс тут в кімнаті ось ці йде ремонт. Що він тут робить? Ось вибив тут підвіконня, так, закриємо, бо собака гавкає. Повибивав ось це підвіконня тут, бо в нас раніше ще як опалення не було, дуже тут мокріло, волога таке, воно чорніло. Потім, вже як зробили опалення, стало краще, але все одно тут мокро було. Тож Макс ось вибив і хоче щось підшаманить зробити. Треба буде знімати вікна, гарно повимивати, ось це. Ну, трошки порядочок наведемо. А з вікнами чого так? Це наші перші вікна, так сказати. Ми сюди як заїхали, тільки ж Досвіда не було, що робити, як то. Ой-ой-ой, щось упало. То в нас же ж іде хата глиняна, потім прошарок, і вона обкладена білою цеглою, а потім уже ми її утеплили. Так що там отой прошарок, напевно, воно щось дає, бо не ми ці вікна ставили, всі інші ми самі ставили, а це нам приїжджали. Так, знайомі ставили. Ми всі вікна в однієї людини з Кременчука замовляли. Хороші вікна, але просто тоді Макса вдома не було. Можливо, ми б там оце підвіконня якось по-іншому зробили, бо там пустота. Ну, я ж кажу, недосвідчені були, а зараз треба трошки щось там зробити. І все, це цей. Шпалери валяються, бо я отак і залишила, я вам показувала оту. Здерла дві стіни і все. Це Женя вчора чи сьогодні, я не знаю, я сюди не заходила, зайшла, а тут дивіться, що робиться. І не поскладав, я отак поскладала, і чистенько в мене була. Він он шпатель повісив і <laughs> справився. Ну а що? Хазяїн кімнати. Так що, ще Макс каже зняти плінтуси, їх повимивати. Плінтуси, плінтуса, що воно таке, багети. Вимивати їх гарно, бо також вони щось такі якісь не такі. І лінолеум треба гарно помити. Ну, знаєте, підлога то миється, але, знаєте, прям щіткою так взяти треба, бо щіткою він ніколи не мився. Хоча не було діло, колись отам милося, бо він пофарбувався. Так що трошки попрацюємо, але я кажу Максу, тільки не піднімаю. Тож я в минулих відео розповідала, що там ми хотіли зривати ці дошки і заливати. Кажу, ні-ні, бо це, кажу, понесеться. Да, що тобі допомогти? Прийшов господар. Бо це понесеться, давай те, давай те. Кажу, ні. Вирішили, що все так
Повезло. Не продиряли.
не повдиряве. Кажу, вирішили, що все так бюджетно, значить бюджетно робимо, бо сюди, як не бюджетно, то треба тисяч 50, напевно, щоб все зробити. Ну, це з меблями. Кажу, ні-ні-ні, так, потрошечки. Хоча треба меблі трошки подивитися, треба стіл якийсь.
Куди його заносить? Ма, куди його заносить?
А куди? Ти ж хазяїн, занось. Я не знаю, він такий, куди його? На вулицю. <laughs> Винеси його. Тут а поки поклади, чи тут йому капець буде?
Ну, наверное, пока.
Ну, поки, а потім приберемо. Хай отак лежить, тільки під ноги дивись.
А хтось не наступить, і він погнеться.
Так отож хтось це тільки ти можеш. Ми не наступимо.
Ні.
Ще сьогодні я надумала зробити соус з огірків. Реліш, наче так він називається. Ось тут заколотила собі і хочу спробувати. На пробу, знаєте, ми такі соуси полюбляємо, але куповані, а це ж домашнє, так що заколотила оце все, нехай воно постоїть 2 годинки. Так, за рецептом написано, хоча тут сік є.
Ну, нехай поєднається, чи що воно там зробить, а потім варити недовго, 10-15 хвилин, ще сюди крохмаль додати, щоб воно ж густеньке було. І все на цьому буде. На пробу можна зробити. Так що це зараз все вимиваю, а то все замацюкала. Йдемо далі щось робити. Ці рецепти, оця консервація. Ще сьогодні хочу зробити ще одну порцію шампанське з чорнобривців. Мені треба свіженьке. Так що пішла по чорнобривці. Ну, спочатку, звісно, ось це перемити, це в холодильник занести.
Я вийшла за чорнобривцями на помідори. Як? На квас. Я вже нарвала, а забула за помідори. Мені там з десяточок треба на бутель. Чи скільки там вийде.
Капуста так якось гарно в'язалася, така вона гарна була. Та й зараз, в принципі, нормально, але чогось погано вона зав'язується. Не такі головки гарні. Ну, подивимося, що в неї час є. Помідори також прихворіли, прям нормально, дивіться, поперло. Хоча ж вже оброблялися, ну це капець. А зараз що? Вже біопрепарати ось це не спасуть. Треба. Що треба? Закрити оце, що є. Ой, і до побачення, телебачення. Помідорчик зірвала такий. Це цей. Зібрали мені тільки що відро помідорів, у мене ж помічники. Все капець на городі якось захворіло.
Закривала фільтр від цього. <laughs> На ніч, щоб як дощ раптом буде. І знаєте, що хочеться робити? Так комарі. <laughs> Прям танцювати, їх так багато.
Отакий соус у мене вийшов. Гарненький він. І смачний, до речі. Ну як, в кожного свої смаки, але мені сподобалось. Знаєте, точно оце там гамбургери всякі, оце додавати повинно бути смачно. Зараз закрию і все. Взимку Женя сказав, будемо робити гамбургер. Ось скільки в мене вийшло баночок. І я їх зараз відправлю під ковдру. Нехай вони там стоять. Ох, вже не хоче. Ну, смачно, мені сподобалось. Подивимось, як воно буде вже, коли воно буде холодне. У якійсь приготованій страві, а то смачненько. Так.